На Прикарпатті поліцейські вилучили з незаконного обігу наркотиків на 30 мільйонів гривень. Як встановили оперативники управління стратегічних розслідувань в Івано-Франківській області та слідчі слідчого управління обласної поліції, налагодив агронаркобізнес раніше засуджений місцевий мешканець. У спільники залучив трьох осіб. Ділки засіяли 4 земельні ділянки коноплями, а щоб не привертати увагу до посівів, обрали угіддя поблизу населеного пункту серед лісових насаджень. Кожен з учасників угрупування відповідав за свій напрямок: підготовка земельних ділянок та їх засівання, процес догляду за рослинами, збір врожаю, висушування, фасування та реалізація готової наркотичної продукції. Збували товар на території області. Учора, 15 серпня, оперативники та слідчі за силової підтримки спецпризначенців КОРД та роти поліції особливого призначення затримали трьох учасників угрупування та провели 18 санкціонованих судом обшуків. Вилучили кущі коноплі з загальною вагою понад 1000 кілограм, майже 4,5 кілограм готової до збуту продукції, 3 мішки із суцвіттям рослин, кілограм так званих шишок. Окрім того, гранати, пістолети, набої та понад 94 тисячі гривень. За попередніми підрахунками, вартість вилучених наркотичних речовин сягає 30 мільйонів гривень. Наразі організаторові бізнесу повідомлено про підозру та обрано запобіжний захід у вигляді тримання під вартою. Його дії кваліфіковані за кількома статтями Кримінального кодексу України. Вирішується питання про повідомлення підозри затриманим фігурантам та обрання їм запобіжних заходів. Процесуальне керівництво у кримінальному провадженні здійснює Івано-Франківська обласна прокуратура.